Реформування медицини на селі відбулось. Лідія Ковш, завідувач амбулаторії загальної практики сімейної медицини, каже, люди спершу важко сприйняли нововведення, але адаптувались і тепер задоволені.
Наші люди привикли, що тут є дільнична лікарня, є стаціонар, і трошечки важко, важкий цей був для них перехід. Але, в принципі, люди від цього не страждають, тому що лікарі в амбулаторії залишилися, денний стаціонар залишився.
Функціонує при амбулаторії денний стаціонар. Працюють два сімейних лікаря – терапевт і педіатр. За словами завідувача амбулаторії Лідії Ковш, лікарі, на відміну від селян, реформування сприйняли спокійно.
Лікарі нормально сприйняли, тому що лікар на селі, він споконвіків є сімейний лікар. Ми знаємо всіх людей в селі, ми знаємо їхні проблеми, ми знаємо навіть деякі сімейні таємниці, ми знаємо, хто чим хворіє і хто чим живе. Тому нам не було важко перейти на сімейну медицину.
Запроваджується на селі пілотний проект із здешевлення ліків від гіпертонічної хвороби. Чисельність хворих на цю недугу серед пацієнтів Лісоводської амбулаторії перевищує тисячу осіб. В основному це люди поважного віку. Для них пілотний проект є дуже хорошою допомогою. До віддалених сіл виїжджає лікар та працівник аптеки з потрібними медикаментами, а тому всі можуть отримати необхідні ліки.
Багато медичних препаратів вони одержують зовсім безкоштовно. За деякі, якщо деякі препарати коштують і сто тридцять, і сто п'ятдесят карбованців гривень, то люди платять всього дванадцять-чотирнадцять гривень. Для пенсіонерів це дуже хороша, хороша допомога і люди задоволені.
Дарина Денисенко, Андрій Храбуст із Городоцького району для інформаційного випуску.